Всіх вітаю вас, любі друзі, з вами Дмитро Туряниця. Ми вже спілкувалися з вами за авто зі Штатів в різному ціновому діапазоні. А ось сьогодні, мабуть, прийшов час торкнутися найменшої планки – п'яти тисяч доларів. Тож давайте подивимося, які машини реально придбати в такому ціновому діапазоні. Поїхали! Одразу скажу, що критерії відбору були максимально прості. Я розглядав лише машини від дві тисячі шостого — сьомого років випуску з пробігом переважно ще до двохсот-двохсот п'ятдесяти тисяч кілометрів, аби вони були в хорошому стані, досить надійні, недорогі в обслуговуванні, звісно, що з високим рівнем комфорту і перевищували ваші очікування. Також велику увагу я приділив відгукам. Тут не буде машин, які привезені зі Штатів, от нещодавно відремонтовані, тому що, ну, такі машини, звісно, що продаються в вищому ціновому діапазоні. А тут будуть тачки переважно із двохтисячних, вже перевірені часом, які люди купували, ну, в дев'яносто дев'яти випадків тут вже в Україні. Тож сідайте, готуйтесь, буде цікаво, я впевнений, що ви підберете собі щось по смаку та інтересам. Ну і не забуваємо підписуватись на канал та ставимо лайки, якщо вам вже подобається це відео. Зробили? Ну тоді рушаємо. І відкриває наш рейтинг модель від концерну Ford Fusion від дві тисячі п'ятого по дві тисячі дванадцятий рік. Не треба плутати із сучасним Fusion з Америки, який є тим самим Mondeo, просто називається по-іншому. Це хетчбек, який вирізняється досить квадратурним дизайном і був більше орієнтований на європейський ринок, як конкурент Fiat Panda в Італії чи Volkswagen Polo в Германії. Під капотом на вас чекало п'ять основних агрегатів. Бензинові об'ємом від один і два до один і шість літри, потужністю від сімдесяти п'яти до ста однієї кінської сили та дизельні варіанти, слабенький один і чотири на шістдесят вісім коней та більш популярний один і шість на дев'яносто сил. Звісно, небагато, але й габарити досить скромні. При такому розкладі динаміка складала від шістнадцяти секунд до сотні в гіршому випадку до одинадцяти секунд, а витрати пального на дизелі ще в ті часи були приємні – всього п'ять-шість літрів по місту. В салоні ви не почуватиметеся себе тісно, бо це по факту аналог сучасних компактвенів. П'ятьом буде більш-менш комфортно, ще й опції передбачені непогана кількість – від кондиціонеру та обігріву передніх сидінь до електропакету, обігріву дзеркал та інших функцій. Єдиний мінус – це така собі якість матеріалів та поганий запуск дизелів в морози. Хоча в нашому кліматі на це особливо не скаржаться. Досить непоганий варіант в ціновому діапазоні буквально від чотирьох тисяч доларів. Але далі буде цікавіше. Дев'ята позиція дістається досить незвичному гостю – рідкісному Chrysler пі ті Cruiser. Він може здатися вам огидним, а може вмить зацікавити своїм нетрадиційним дизайном. Саме це в першу чергу виділяє його серед інших машин в топі. Дизайнери взяли за основу дизайн тридцятих-сорокових років минулого сторіччя і вирішили зробити сучасну адаптацію.
Чи вийшло це вдало? Не кожному до вподоби, але на практиці машина дуже функціональна. На вас чекає і велика кількість опцій, до якої входять клімат, обігрів сидінь, дзеркал, круїз-контроль, численні відсіки та можливості трансформації салону при потребі, і це все підкорює серця практичних людей. До того ж, під капотом на вас чекали непогані мотори. Бензинові версії від один і шість на сто п'ятнадцять коней до два і чотири на сто п'ятдесят кінських сил і один єдиний дизель два і два на сто двадцять одну кінську силу. Динаміка від тринадцяти до дев'яти і сім секунд до першої сотні – це хороші цифри, але і витрати палива трохи більше середнього. Проте всі вузли в авто досить надійні, а переглядаючи відгуки на різних сайтах, я не знайшов нічого ганебного. Якщо ви не жертва стереотипів та цінуєте щось незвичне, ця машина просто створена для вас. Тепер до восьмого рядку списку. Тут вже дещо сучасніший автомобіль Chevrolet Spark від дві тисячі десятого року. Так, до п'яти тисяч доларів і вже з урахуванням торгу ви знайдете тільки перше покоління, яке випускало до дві тисячі п'ятнадцятого. А оце прям дуже сучасний та свіжий автомобіль за цей бюджет, на який більшість людей навіть не розраховують. Я мав можливість поїздити на цій машині вживу і можу сказати, що хоч вона і повільно, але непогано керується і має низку опцій від кондиціонеру, обігріву сидінь до електронної панелі приладів та датчику світла. Моторна гама, звісно, для економних. Бензинові один і нуль та один і два на шістдесят вісім та вісімдесят дві кінських сили, які дають динаміку від сімнадцяти з половиною секунд на автоматі, що я вважаю чимось потішним, до тринадцяти секунд з механікою. Але і витрати пального в сім літрів по місту у наш час значить досить багато. Та й взагалі для цього образу те, що треба. Бо саме місто – основна стихія моделі, і тут ви будете задоволені у більшості випадків. Безпека тут на рівні, шість подушок, серед яких одна шторка на всю бічну панель. Свого часу автомобіль набрав чотири зірки і після деяких змін завоював всі п'ять зірок Євро ен кап. Думаю, для сімейних людей це грає не останню роль, і незважаючи на габарити, машина саме на них і орієнтована. Друзі, та перш ніж розповідати вам щось далі, я думаю, багато хто з вас помічає, що двигун працює вже не так, як раніше. Звісно, можна перебирати його, дивитися уважно на ті чи інші нюанси, але є на порядок простіший спосіб, профілактичний, покращити його роботу. Причому за відносно невеличкий прайс. І мова йде про засіб від компанії Бардаль п'ять в одному. Все, що вам потрібно, це при заправці залити одну таку баночку у ваш бензобак, поїздити на високих обертах від двох до трьох тисяч, приблизно двадцять хвилин, а далі в спокійному темпі.
Ви помітите, що через короткий час машина почне на порядок краще працювати. Саме через те, що ви, по суті, почистили і джі ар-клапан, ви почистили інжектор, свічки, весь нагар, який скопився у вас в системі запалювання, ну і навіть покращилася чистота турбіни. Тож ваша машина буде працювати на порядок краще. Ну і я раджу цю процедуру повторювати один раз на п'ять тисяч кілометрів, якщо мова йде за міську експлуатацію, і один раз на десять тисяч. Це профілактична міра, яка допоможе вам зекономити дуже багато грошей. Звісно, що посилання на даний продукт я залишаю вище і нагадую, що за промокодом DimaTurok у вас є знижка ще й в десять відсотків. А от щодо сьомого місця, тут на вас чекає знову Ford, але на цей раз модель Fiesta. Так, мова про авто дві тисячі шостого — дві тисячі восьмого року випуску, які сьогодні у хорошому стані продаються вже від чотирьох тисяч баксів. Що цікаво, я не зовсім розумію відмінність від Fusion з точки зору позиціонування у модельному ряду, але фактично Fiesta має трохи кращі оцінки власників та показники надійності. Серед двигунів на вас чекали всього дві бензинові версії – один і два на сімдесят п'ять коней та один і чотири на вісімдесят сил, а також дизель один і чотири на шістдесят вісім коней, який багато людей вважають невдалим. Скоріше не з позиції ресурсу, а з технічних параметрів. Машина справді слабенька, але порядка трьохсот тисяч кілометрів ходить без питань, ще й в обслуговуванні відносно копієчна порівняно з іншими моделями Ford. Комусь вона може здатися затісною, і так воно і є. Це переважно для людей невеликого зросту чи середньої комплекції, бо і посадка до керма близька, і в ширину місце обмежене. Але що стосується опцій, присутній весь необхідний набір – кондиціонер, електрорегулювання та обігрів дзеркал, базовий електропакет та інше. Ще й багажник трохи більше, ніж здається на перший погляд, близько трьохсот літрів. Тобто збалансоване і перевірене часом авто, яке ще побігає. Звісно, що стан має бути відповідний. А шосте місце в нас посідає дещо незвичне – Chevrolet Tacoma. На перший погляд, даний автомобіль може здатися чимось чудернацьким, але на практиці це більш ніж хороша машина, яка підходить для практичних людей, у яких стоять такі задачі, як перевезення вантажів, постійні поїздки з великою родиною чи розвезення таксі. Салон справді просторий, і хоч тут всього п'ять місць, але простору як в солідному мінівені, ще й багажник близько п'ятисот літрів і можливість скласти сидіння повністю, роблячи фактично повноцінне ліжко. Опції, звісно, не вау, є лише необхідна база, проте люди не скаржаться. Особливо враховуючи, що ціна на доглянуті екземпляри починається від чотирьох тисяч. Торкаючись гами моторів, то їх було три і всі бензинові. один і шість на сто шість коней, один і вісім на сто сорок одну силу та двохлітровий на сто двадцять три кінських сили. Не сказати, що є суттєва різниця, але є з чого вибрати. Кому динаміка, а кому менші витрати пального та ресурс. До речі, будь-який з цих двигунів здатен проїхати понад триста тисяч до капремонту, тому це ще одна копійка в скарбничку репутації моделі. Можливо, дизайн не сильна сторона, але функціональність зашкалює, ну а там вже кожному своє. П'ята позиція, і тут знову представник від Chevrolet, але дещо інше – модель Epica. Хтось може сказати, що від Chevrolet у цих моделей тільки шильдик, але на відміну від Aveo та Lacetti, американці приклали немало власних зусиль для розробки як Такума, так і Epica. Останнє справжнє уособлення бюджетного седану з Д-сегменту із США, середня якість матеріалів, зате чимало опцій і великі габарити. Так, довжина чотири і вісім метра – це, скажімо так, чимало. Цікавий момент, моторна гама, яка була представлена бензиновими два і нуль на сто сорок три сили та два і п'ять на сто п'ятдесят шість сил, були розроблені спільно з інженерами Porsche. Це забезпечило як високу надійність, так і високий запас міцності в довгостроковій експлуатації. Перебираючись в салон, хочеться відзначити такі опції, як кондиціонер чи клімат, підігрів зони покою дворників, датчик світла, електропакет та навіть люк у максимальній комплектації. Якщо ви не примхлива людина і хочете високий рівень комфорту, цей автомобіль вам підійде, особливо враховуючи ціну в чотири з половиною — п'ять тисяч доларів і недороге обслуговування. Четвертий рядок в нашому списку я можу віддати Ford Focus другого покоління. Дані машини випускались з дві тисячі п'ятого по дві тисячі десятий рік. І якщо дорестайлінгову версію можна знайти навіть за чотири тисячі доларів, то оновлена від дві тисячі восьмого року буде коштувати вже близько п'яти тисяч чи трохи більше, бо має сучасний дизайн, який більше схожий до моделі третього покоління. Звісно, з позиції ресурсу питань нема. Якщо обирати механіку чи класичний автомат і майже будь-який мотор широкої лінійки, ви залишитеся задоволені. Довго рахувати фішки та недоліки кожного з моторів, але варто зазначити, що розбіг по потужності великий – від вісімдесяти до ста сорока п'яти коней, причому є як дизельні, так і звичайні бензинові версії. Не буду довго зупинятися на цьому, але саме фордовські дизелі тих років славляться ще й витратами пального та хорошим крутним моментом. Перебігаючи до керованості, вона явно одна з кращих в класі. Ford навчилися робити машини, в яких однаково зручно і комфортно на великих дистанціях, особливо якщо ви обираєте багату комплектацію, де присутня більша частина опцій, притаманних це сегменту. Складно щось додати, ці машини зарекомендували себе добре, бо випускаються вже більше ніж півтора десятки років.
Ну а от ми і дісталися до трійки кращих. Та перш ніж продовжити, друзі, не забуваємо підписатись на канал та ставимо лайки. Ну а на третій позиції в нас Chrysler Sebring. В нашій країні з вірогідністю в дев'яносто відсотків ви знайдете тільки Sebring від двотисячного по дві тисячі сьомий рік, тобто другого покоління. Чомусь дана машина не прижилася на ринку і з наступного покоління пішла у відставку. Але саме на такий Chrysler я задивлявся у далекому дитинстві. Є щось американське у цьому авто. Довгий кузов, масивний капот та багажник. Витрати пального тут теж, як в Америці, чималі, але не шалені. Близько десяти-дванадцяти літрів плюс ще стільки, скільки ви притопите. На вибір були агрегати від двох до двох і сім літра на сто сорок одну, сто п'ятдесят та двісті коней. З останнім прискорення до сотні відбувалося всього за дев'ять і три секунди. І це більше, ніж приємно за такий прайс. Салон стильний, хоч і не виділяється вау-якістю, але має такі функції, як клімат, обігрів сидінь, електропакет, круїз-контроль, датчик світла та навіть електрорегулювання сидінь. Chrysler – це точно увага до деталей та відданість бренду, принаймні в ті роки випуску. Друга позиція, і тут вашій увазі більш сімейне авто Ford C-Max. Раніше у якомусь відео я вже розповідав про цю модель. Мова про роки випуску з дві тисячі сьомого по дві тисячі дев'ятий, бо якраз такі тачки сьогодні продають за чотири з половиною — п'ять тисяч баксів. Дизайн досить звичайний на той час, але машина підкорює не цим. По-перше, тут хороша безпека і шість подушок для вашого спокою в дорозі. По-друге, салон і справді просторий, хоч і має всього два ряди сидінь, але компенсує це багажним відділенням на вісімсот п'ятдесят п'ять літрів. Тільки уявіть собі, скільки всього можна брати із собою без задньої думки про це місце. До того ж, тут значно більше опцій, ніж очікуєш при першому знайомстві, навіть до датчику світла, круїз-контролю та системи курсової стійкості у певних версіях. Із двигунів особливо раджу один і вісім літровий бензиновий агрегат на сто двадцять п'ять коней та один і вісім літровий дизель. Перший дасть краще співвідношення динаміки, ресурсу та витрат пального, а другий просто показує чудеса економії, чого не скажеш за двохлітровий дизельний варіант. Як не крути, а одинадцять-дванадцять літрів по місту – це такі самі цифри, як і у бензинових версій. То в чому тоді сенс? Вирішувати, звісно, вам, але як на мене, то машина дуже цікава і однозначно вартує своїх грошей. Ну і пальма першості. Звісно, по даху нашого бюджету, та й то треба поторгуватися, та тим не менш тут Dodge Avenger. Ще роки три тому ці машини коштували близько семи тисяч, але ковід, бойові дії та загальний занепад економіки зробили своє діло. Звісно, варто очікувати лише на версію до дві тисячі десятого року, проте із рестайлінгом особливо нічого не змінилося. Серед двигунів всього два варіанти – бензинові два і нуль та два і чотири на сто п'ятдесят шість та сто сімдесят кінських сил.
Непогано, враховуючи ще й факт чудової керованості, як для американської машини, без натяку на спортивність та більш-менш прийнятних витрат палива на свій об'єм. Зациклюватися на цьому не будемо. Краще сказати пару слів за екстер'єр. Є щось необуздане у цій автівці, ніби справді якийсь буйвол. А перебираючись всередину, вас не зустрінуть лаковані та дерев'яні вставки, хром чи щось із розкішного сегменту. Проте все виглядає зі смаком, а із фішок доступні обігрів сидінь та керма, круїз-контроль та ряд сучасних на момент виходу авто систем безпеки, з якими і сьогодні почуваєшся комфортно. Ну, мабуть, тут і нічого додати. Всі ці машини гідні потрапити в даний рейтинг, але якщо я щось упустив поза увагою, то, будь ласка, напишіть про це в коментарях та й загалом розповідайте про досвід експлуатації будь-якої з представлених моделей, тому що мені та іншим дуже цікаво про це почитати. Не забуваємо підписуватись на канал, ставимо лайки, а я з вами прощаюсь до наступного тижня. З вами був Дмитро Толяниця, до нових відео та нових зустрічей. Бувайте!